Вітаю, друзі! Якщо ви плануєте вирощувати курей і хочете отримувати як м'ясо, так і яйця, ми рекомендуємо купувати м'ясо-яєчні породи. Вони добре набирають вагу і дають багато яєць. Курчата віком від одного тижня до восьми краще годувати комбікорм Старт AGROPROGRES. Це забезпечить потужний старт та швидкий набір маси, підвищує імунітет та збереженість поголів'я, адже містить профілактичну дозу кокцидіостатика. Стартовий комбікорм виготовляється у вигляді крупки. Маленькі курчата значно краще поїдають такий корм. Комбікорм Курча Гровер створено для відгодівлі м'ясояєчних порід віком від восьми тижнів до вісімнадцяти. Він активно готує організм птиці до періоду яйцекладки, а також забезпечує гарний ріст та набір ваги. Гранули цього комбікорму відмінно поїдаються підрослою птицею. У випадку відгодівлі е, на м'ясо курей продовжують годувати комбікормом до забою. Продуктивних курей-несучок з вісімнадцятого тижня ми рекомендуємо годувати повноцінним, збалансованим комбікормом «Несучка». Якщо ви хочете, щоб ваша курочка несла ось такі яєчка великі, з міцною шкарлупою та яскравим жовтком, годуйте свою курочку комбікормами «Агропрогреса».